У морзі крали документи й телефони загиблих військових, змінювали пароль та користувалися їхніми банківськими картами. У Дніпрі відбулось судове засідання. Двоє підозрюваних у злочині намагались вийти з-під варти під заставу. У лютому під Бахмутом загинув Данило Маслюк. Йому було лише двадцять три роки. Мати розповідає, їм віддали телефон Данила без сім-картки. Після похорон вбитим горем батькам подзвонили із ес бе у і повідомили, що з рахунків сина зникли гроші.
Ви знаєте, в мене навіть немає слів. Ну, це, це не, ну, це не люди. Ми коли нам подзвонили і сказали, і почали розповідати це все, ну, я не знаю, що людям таким можна сказати. Чесно. Я гадаю, що який залог, яке ото до восьми років, їм пожизненно. І я вважаю, що статті там, ну, це можна і надругательство зробити. Ну, ну як це? Людина загинула. Загинула заради нас, заради них же ж, щоб, ну, син мій, ну, молодий, ну, зовсім молодий, він, він, поки він на евакуації там загинув, поранених вивозив. Ну, ви розумієте, ну, це, це страшно. І я навіть не знаю, що можна таким людям сказати. Ну, це не люди.
Людмила вважає, що у злочинній схемі було задіяно набагато більше людей, ніж затриманих.
Так як айтішник казав, що дівчата розповідали, сказали, що, що він не знав, що він взламує картки. Ну, такі всі бідні, нещасні, ну, а ми так всі просто напали, напали. Да, що він не знав, що він зламує картки загиблих. Кажу, да, звісно, кажу, взагалі нічого не знав. ФОПи там багатьох, ну, там жахливі ситуації, кредити, ФОПи, ну, просто. І ніхто нічого не знав, да всі допомагали.
Айтівець – це Михайло Ульман. Нині він на лаві підсудних. Свою провину визнав, але намагався запевнити суддів, що не знав, чиї телефони він розблоковує.
Я хотів допомогти, тому що до мене звернулися із таким проханням: можеш допомогти розблокувати? Як це можна зробити? Намагався допомогти людям, а виявився винен. Я визнаю свою провину в тому, що потрібно було спочатку дізнаватися, звідки це, що це. Потрібно було дізнатися про всі деталі перед тим, як це робити.
Поряд з Ульманом інший підозрюваний – працівник моргу Сергій Кургушев. Подивитися в очі шахраям прийшла сестра загиблого військового Олександра. Коли Світлана їхала на похорон рідної людини, їй прийшло сповіщення, що телефон загиблого активувався. Саме в цей день злодії крали гроші.
Я махаю йому, тебе посадять, а він посміхається і махає: ні, мене не посадять. Чи є у них щось святе в цьому житті? Мати, тато, діти, рідні, яких вони люблять.
Невже через ці гроші? Вибачте, в мене немає слів. По-моєму, нема нічого дорожчого, ніж життя людини.
Адвокати обох підсудних просили відпустити своїх клієнтів додому під заставу.
Прошу апеляційну скаргу задовольнити та змінити розмір застави на вісімдесят на прожиткових мінімумів доходів громадян.
У своїй промові прокурор нагадав, що Ульман вже має судимість і може переховуватися від слідства.
Є такий ризик, як переховування від органів досудового розслідування, прокуратури та суду. Крім того, вважаємо, що він може впливати на потерпілих, свідків та підозрюваних, які, деякі з яких є його давніми знайомими. Тому також є такий ризик про те, що він може впливати на них. Крім того, вважаємо, що підозрюваний може вчинити інше кримінальне правопорушення, будучи на волі, оскільки, по-перше, він вчинив, підозрюється в вчиненні не одного кримінального правопорушення, крім того, має судимість.
Колегія суддів вирішила відмовити Михайлу Ульману у внесенні застави. Він залишиться під вартою. Сергію Кургошову суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до другого вересня. Він може внести заставу у розмірі понад два мільйони гривень.
Визначити Кургушеву Сергію Володимировичу альтернативний запобіжний захід у вигляді застави у розмірі вісімсот прожиткових мінімумів для працездатних осіб, що становить два мільйони чотириста двадцять дві тисячі чотириста гривень. Сума застави в національній грошовій одиниці може бути внесена як самим підозрюваним, так і іншою фізичною або юридичною особою заставодавцем.
Нагадаємо, зловмисники привласнили майже півтора мільйона гривень, які належали понад двадцяти загиблим захисникам України. Оксана Коновець, Артем Ліфінцев, Андрій Чабаненко, DniproTV.